Торговий дім «Каскад» пропонує вашій увазі бензиновий генератор WEIMA потужністю 5,5 кВт з ручним електростартом. Даний генератор з легкістю можна використовувати на будівництві, виробництві, в магазинах, складах та в домашньому побуті. Бензиновий генератор даної моделі має можливість забезпечувати кілька приладів з великими пусковими струмами, що робить його незамінним помічником на будівельній ділянці та на будь-якому іншому виробництві. Місткість паливного баку 25 літрів. Витрата палива становить 2,8 літрів на годину. Деталі бензинового генератора надійно захищені від підвищеного зносу датчиком рівня оливи, який стежить за зниженням оливи до критичної позначки. Присутній захист від перевантаження, який спрацьовує при підвищенні максимально допустимої вихідної потужності. Зручність запуску забезпечує електростартер, хоча також залишилася можливість ручного запуску. У даному генераторі використовуються тільки мідні обмотки і новітня система регулювання АВР-4. Для отримання більш детальної інформації або замовлення телефонуйте нам або відвідайте наш вебсайт.